Як для початку серіалу, щоб ввести в історію, це прекрасний злодій і подальший протагоніст. Мені дуже сильно подобається дизайн Найтмер Мун, але мені здається іноді, що її дуже легко перемогли, та я пробачаю цьому, бо перший сезон був супер дитячий і такий увесь пастельний. Це згодом потім пішло дорослішання в серіалі ставало все складніше і складніше, хоча, можливо, Найтмер Мун так легко перемогли, бо вона не вважала шістірку чимось небезпечним для себе. Хоч і намагалася на шляху до замку двох сестер їх заплутати, ну можливо для неї це було з розряду забавок. Чому принцеса Луна стала відьмою з місяця? Я не зовсім розумію, що спричинило трансформацію Луни, бо у серіалі сказано, що через те, що принцесі Луні не сподобалося, як поні під час її ночей спали, а коли приходив ранок, вони гралися під час днів Селестії. Але наскільки я знаю, у серіалі було неодноразово показано, що Луна під час ночі ходить між снами поні для того, щоб відганяти кошмари, і ми могли побачити, яка це складна робота.
Stop it. Get some help.
Якщо розкласти все по фактам, то Луна має навіть більшу владу, ніж Селестія. Луна може бачити сни своїх підданих і навіть своєї сестри, тож якщо б вона хотіла захопити Еквестрію, то вона б кошмарила всіх через сон. Чому вона вирішила це зробити іншим шляхом, я не розумію.
I don't understand. I don't understand, bitch.
Були такі теорії, що одного разу Селестія підняла сонце раніше, ніж потрібно було, і тому Луна розізлилась через це. З іншої сторони, люди припускають, що Луну захопили сили Найтмер, і коли вона перебувала у стані ревності, то вони змогли її легко переконати побити Селестію, і тоді тут більше вина не самої Луни, а як злих духів, як, наприклад, було, здається, в коміксах.
Сурен, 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 що трапилось? Що?
Але я особисто схиляюсь до такої думки, що важку працю Луни ніхто цінував і навіть Селестія. Ми це могли помітити, коли була серія зі сном Старлайт про Дейбріакер і тому подібне. Це був, здається, сьомий сезон, десята серія. Селестія не розуміла проблем Луни і чому вона завжди зранку така виснажена. І уявіть собі, Луна працює вночі, їй ніколи спати, по факту у неї нема режиму сна, і щоб добре виспатися, але і при цьому вона повинна бути у тронній залі присутньою, коли Луна взагалі має відпочивати.
Тому і не дивно, що коли Твайлайт взяла один день правління Еквестрією, Луні хотілося саме відпочити. І чому Луна була зла, і я її в принципі розумію, бо на її честь не було жодного свята чи чогось іншого. На честь Селестії свято літнього сонця, на її честь роблять вистави у театрі, її ім'я стало крилатим виразом. І щодо театру, в тому епізоді у виставі історія була про те, як Селестія почала піднімати сонце, але не тільки Селестія, але і Луна, але для Луни не зробили ролі в тій виставі. І саме тому Луна, яка там сиділа, була незадоволена.
Not most, it's a man who can slap but can also stroke.
Ви можете заперечити і сказати, що от у Луни є свято Хелловін, ну точніше ніч жахів, але цей фестиваль був створений після того, як Луна стала Найтмер Мун і дітей спеціально лякали нею, і тому свято зробили таке, але знову ж таке, цей фестиваль виставляє Луну в негативному світлі, згадуючи її альтер-его, і коли Луна прибула на ніч жахіть, то усі поні полякались, бо подумали, що це Найтмер Мун. У цьому епізоді я взагалі не виношу Пінкі, хочеться її вколошматити. До вас прилетіла принцеса Луна, якій потрібна допомога, щоб її більше не боялися і прийняли, а Пінкі як провокатор тут діє. Просто крінж, навіть Спайк думає, що Луна – це Найтмер Мун. І Твайлайт Спаркл більше задіяна у дипломатії, ніж сама Луна, і як принцеса. Твайлайт має багато фанатів, а Луна, а Луна не має нічого.
Мне сорок второй год. Я ж не лох.
Ви пам'ятаєте той епізод, де Твайлайт під час битви зі Старлайт закидувало у різні таймлайни? У третьому таймлайні Найтмер Мун перемагає, бо не було шістірки, яка б зупинила її, тож Селестію було виженено на місяць і замок двох сестер був відбудований. Тільки там усе на честь Найтмер Мун. Головна шістірка, а точніше Реріті, стала головним дизайнером замку Найтмер Мун, а Рейнбоу Деш королівською вартою. Щодо інших я не знаю, їх не показали в тому таймлайні. А мою увагу насамперед привернули ці пегаси, у яких дуже дивні вуха і очі, як у кішок, можливо, це бетпоні. І яким чином вони пов'язані з Найтмер Мун?
You're... You are... Yeah. I'm Batman.
Ми могли бачити цих бетпоні раніше, коли Луна прибула на ніч жахіть, але потім ця раса майже не з'являлася у серіалі. А тепер давайте подумаємо, що може статися із природою та і в принципі з екологією, якщо не буде сонця. По факту, деревам, рослинам потрібно сонце, щоб робити фотосинтез і виділяти кисень.
Якщо буде лише вічна ніч, то поні не зможуть вирощувати собі поїсти і відповідно помруть з голоду, ну якщо вони не будуть використовувати якісь спеціальні лампи, окрім цього у всього живого будуть порушені біологічна ритміка і тому подібне. І сонце потрібно також для того, щоб виробляти вітамін Д, без нього буде поганий зір і імунітет також послабне, можливо, навіть почнеться депресія, не знаю, може і Бет Поні нормально буде жити в таких умовах, тому що вони Бет Поні.
Because you're Batman.
Because I'm Batman.
І ніч же настала не тільки у Еквестрії, а у всьому світі чи ні? Чом би усім жителям планети, на якій вони живуть, не зібратися і не дати по заслугам Найтмер Мун?
We do not care.
А якщо Найтмер Мун змогла вибратися з місяця, то і Селестія теж може, ну та через тисячі років можливо, але вибереться і знову настане день, та і сама Найтмер Мун, невже вона зможе витримати завжди жити у таких присмерках? Хоча коли принцеса Луна перетворилась на відьму з місяця, то вона стала схожою на Бет-Поней. Але я забув, що коли з одної сторони планети ніч, то з іншої день, але я не знаю, яка земля в лорі My Little Pony, можливо, у них вона пласка і тримається на трьох черепахах, а можливо і кругла. Тож, можливо, половина Еквестрії поперлась на денну частину землі. Звичайно, що її перевтілення в Найтмер Мун залишили їй наслідки у вигляді того, що вона кожну ніч карала себе. Ви пам'ятаєте, що вона створила Тантабуса і він створював їй такий кошмар, де вона кожного разу перетворювалася на Найтмер Мун, а потім головна шістірка долає її. Цікава річ, Тантабус, точніше створіння, Луна казала, що вона його створила, але я спочатку думав, що це залишок від Найтмер Мун, але коли вони здолали його, то він увійшов в Луну, тож, можливо, це реально як альтер-его Луни. І як ви думаєте, коли Луна саме засинає вночі, точніше, коли вона встигає, якщо вночі вона працює, подорожуючи по іншим снах і захищаючи від жахіть? Чи можливо, коли починається стадія глибокого сну, під час якого нічого не сниться, то тоді Луна перестає блукати по снам іншим і йде сама спати і кошмарити себе?